Усім привіт! Що робить, коли не хочеться нічого робити? Ви не знаєте? А я знаю. Колись я задала таке питання, і мені дали відповідь просто геніальною фразою. Треба робити те, що хочеться, чого бажає душа. Не знаю, як у вас, а мені хочеться приділити увагу своїм квітам, бо у мене на них ніколи не вистачає часу, тим більше я купила трішечки насіння якогось, навіть купила касетки, купила ґрунтосуміш, ну, все, щоб було одне задоволення їх вирощувати. До речі, хто не вирощував ще квіти з насіння, це просто неймовірні відчуття. Ну, коли щось виходить, коли виростеш цю квітку. От ви знаєте, раніше, ну, купували ми вже там в горщиках, купуєш, да, квіточку, або навіть уже вкорінений корінчик. От це не те. Тобто квіточка вже життєспособна. Тобі стоїть його поливати, доглядати за нею і все. А от коли ти сієш це насіння манюсіньке таке в земельку, коли ти кожного дня до нього ходиш, дивишся, як воно, що йому там потрібно, народжується оця рослинка з насінинки, або навіть коли живець вкорінюєш і з'являються корінчики, коли ти вкорінюєш, вирощуєш оце, народжуєш оцю рослинку, коли вона дає тобі плоди, коли квіти. Ну, ви знаєте, це такий обмін енергії, ну, просто нереальний. Я не спец по вирощуванню рослин, у мене не вчиться. <laughs> Я просто показую, що в селі є ну, багато можливостей. І можна себе використовувати в різній галузі. От якби було життя не одне, а декілька, то, мабуть, одне з них я б присвятила б от саме рослинам. От вивчала б їх глибше, більше, і це було б більш професіонально. Ну, а так на все, звичайно, часу не вистачає, а хочеться спробувати все, і рослинки, і тваринки. <laughs> Тобто хочеться все. В селі можливості для цього є, треба тільки бажання. Тому починаю щось висівати, щось живцювати. Тому приєднуйтесь, вже пора.
Щось уже трошки висадила, щось уже і посходило. Так, трішечки петуньки посіяла, віоли, катарантуси в мене тут щось поганенько зійшли, базилік. Це в мене росте гіркий перець, той, що кімнатний огоньок. Ой, а тут у мене щось накльовується. А, ага. Це в мене був замочений дельфініум. Замачувала його вже давненько. Це 17, а сьогодні в нас 25. 17, 25, це 8 днів вже пройшло, да? Все заглядую, заглядую. О, він проклюнувся. Намочила його так. О, є проклюнуті. Треба садити. Все, сьогодні буду займатися, садити дельфініум. Так, на спонжики намочила їх, розіклала насіннячко, закрила, так, пакетик замотала, написала дату, ну, щоб хоч приблизно розуміти, скільки воно прокльовується. І положила тут не на підвіконня, бо воно таке прохолодне. А так трошечки зверху, тут батарея, тепло йде, на тепленькому, і воно проклюнулося. А на цьому підвіконні у мене живуть фікуси. Тут вони ще маленькі, на підлогі стоять великі, а тут маленькі. Я це ж трошечки пообрізала їх, щоб гілочки отак у бік не були. Ну, вони гарно підрізаються, щоб і пускають тоді нові пагінці, щоб більш такі кучерявенькі були. Отут обрізала, і воно пускає нові, нові гілочки, нові листочки. Оце ж, ну як же ж їх викинуть? Не викинеш, поставила в водичку, а воно вже коріння яке проросло. Ну, це не знаю, навіщо вони мені потрібні, вже й не потрібні. Ну, треба ж садити у землю, буду роздавати. Так. Тут такий маленький. Трошки підрощую, потім треба пересадити у більші вазончики, бо вони ростуть такі досить великі.
І до 1,5 метру, і більші. А це також пообрізала, он прям так коротенько-коротенько пообрізала. Попускали бокові, трошки, щоб воно розросталося. Я це знімаю ж, обрізаю, ставлю в водичку. Вони пускають корінці. Ой, вже тут щось з корінцем. В общем, попускали корінці, посадила. Посадила в стаканчики, щоб наросла корінева, щоб вони укріпилися, і влітку буду висаджувати на клумбу. Це ще не обрізала. Також треба пообрізати і укорінити.
І ось хочу показати, як можна <laughs> без насіння виростити петунію. У мене в минулому році так вийшло. І цього року, тобто це горшок в минулому році, літом, у мене тут росла петунька. І вона насіялася. Я десь, ну, цей горшок уже давно, я занесла його в будинок, гарно-гарно полила, накрила плівочкою, і у мене зійшла петунія. Отак, їй тут багатенько, хай трошечки підніметься, я її попікірую і дивись, щось і виросте. От воно постояла в теплому, пролитому, в тепленькому, і зійшла петунія. На клумбу вона піде, яка б вона не була, навіть якщо вона там не буде вже такого, ну, такої сортності, як повинна бути, нехай вона буде переродша, да, там, нехай вона буде не такого сорту. Ну, а все ж таки, це буде квіточка, вона буде цвісти, і цього достатньо.
Ну, ось приблизно так. Це занесла ще один вазончик. Ну, у мене тут була така красива, знаєте, як зоряне небо. Така фіолета в білу крапинку. Ну і не хоче вона в мене тут нічого сходить. Вже, мабуть, тиждень стоїть. Ну, можливо, не вся петунія, от не скажу. Насчет цього я не знаю, вся чи не вся, можливо, і не вся петунія сходить, або не вся висіває насіння. Ну, все ж таки спробувати можна. Накрию ще, хай ще трошки постоє. Мені спішить нема куди. <laughs> Дивись, щось і може і зійде ще.
І хоч на селі вихідних і не буває, особливо в тих людей, хто тримає господарство, тому що ну, поранка біля господарства – це щоденна робота. Але все ж таки іноді хочеться свої мізки зарядити якимось позитивом, щоб мати змогу працювати далі. Але ж у нас новий день, світить сонечко, і завдяки нашим захисникам, хлопцям і дівчатам, ми дуже велике їм дякуємо.
Ми маємо змогу працювати. Тож будемо садити рослинки і навіть квіти, будемо садити огороди, <laughs> будемо засаджувати свої квітники, і буде все добре.
А зараз пробіжусь трішечки по своєму насінню, що я купила, що я буду висаджувати, бо буде багато запитань, тому ж зараз скоренько-скоренько вам розповім. Ви знаєте, купую в різних магазинах. Ось у мене куча накладних. В минулому році замовляла аж в 3 магазинах. І тоді так зручно, бо можна відмітити, що тобі сподобалось, що ні. І тоді це ж насіння замовити в тому самому магазині, тому що від магазинів також залежить якість насіння. І щоб не шукати по новій, я все відмічаю, ага, те купувала там, те купувала там, і так мені дуже зручно. Зберігаю ці накладні і по ним тоді і виписую. Ну, а в цьому році, за порадами блогерів, я звернулася до магазину, як же він називається? Супермаркет насіння номер 1. І мені сподобалося там те, що були в наявності всі позиції. От все, що мене цікавило, я там знайшла. Ну і зробила, звичайно, замовлення. От, мені дали навіть там каталог, положили в замовлення. Положили навіть отакий календар. І було насіння в подарунок, петрушечка. Все це добре, <laughs> але є одне но. Замовлення, звичайно, зробила, і це великий плюс, що не треба ходити по різних магазинах, все в одному магазині можна знайти. Замовив, прийшло і все. Але якщо порівняти ціни з іншим інтернет-магазином, то ціни, звичайно, різняться. І не на гривню, не на дві, а так, знаєте, і на 8, і на 10, і на більше. Тобто, дороговатенько, скажу-ка я вам. Тож ціни треба моніторити. Ну, в цьому є, знаєте, свої і плюси, і мінуси, тому що зайшов на один сайт, в один інтернет-магазин, дорожче, але ти знайшов все. Однією посилкою замовив, тобі прийшло і все. Ну і спочатку покажу, що я там уже понасівала. Почала свій висів із квітів. Катарантус, петунію декілька сортів, бегонію спробую.
Таку петунію, віолу і пеларгонію. Так, ну що в нас по насінню? От в магазині супермаркет насіння в основному така упаковка, тут немає картинок, але я вам буду зараз розповідати про те, що я вже висаджувала і що я можу про нього сказати. І буду вставляти картинку. Так, ну і почнемо з першої кучки. У мене баклажан. Баклажан Лейре. Це моя любов з першого погляду. <laughs> Вирощувала в минулому році дуже смачний баклажан. У мене було його 10 штук, не вспівав рости, бо я його весь з'їдала. М'якіш біла в розрізі, м'якіш біла, немає гіркоти, дуже смачний той баклажан. Щось дуже схоже до Лейре Себеле. Спробую ще такий, такий не висаджувала. Але дуже схожий на Лейре, тільки більш круглястий. Так, це що? Кабачок Іскандер, 5 штучок. Цього абсолютно досить, тому що він дуже врожайний і мені цього достатньо. Капуста Агресор, перець Геркулес. Так. Це горох дитячий, для онуків гороху треба посадити. Перейдемо до томатів. Звичайно, мій улюблений брісколіно. Це коктейльний помідорчик, який прям усипаний плодами, дуже смачний, дуже я його полюбила. Він солодкий на смак, шкірка, знаєте, така досить ніжна. Томат Бобкат в минулому році вирощувала. Дарма, що це гібрид, але в ньому зібране все найкраще. Знаєте, отакі круглі, як яблука, томати, дуже смачні, м'ясисті, солодкі. Супер! В цьому році буду вирощувати також. Пробувати Ямамото, це жовтий томат, ще не вирощувала. Придбала саньку, скоріше всього, для того, щоб перевірити, чи відповідає сортність. Тому що зараз на базарі навіть розсаду важко знайти іменно саме той сорт. От продають що завгодно, але не саньку. Тому взяла спробувати. Якщо це той самий сорт відповідає сорту, то можна збирати насіння.
Солеросо. Взяла помідорчики, вони невеличкі і їх гарно засолювати в банку, тому що ось биче серце, топган, бобкат, всі вони такі здорові помідори і в банку не помістяться, тому взяла, спробую солеросо. Ще не садила, не знаю. Ну, биче серце розове, найсмачніший, найулюбленіший томат. Спробую гравітет. Надранній не садила, це в мене буде спроба така. Так, ну що по огіркам? Огірки останній час купують тільки гібриди, тому що вони займають меншу площадь, тобто їх треба менше висівати, а родючість у них дуже хороша. Тому купую самозапальні гібриди. В основному вони вже йдуть без гіркоти, не мають гіркоти вони і дуже смачні. От, і я вибрала для себе такі сорти, які, знаєте, на смак, ну, і ще й смачні. Тобто є ну, просто огірок, ну, їси, він як трава, а є такі аж солоденькі, ну, такі дуже-дуже смачні. Отакі огірки — це Амур, мені дуже подобаються. Маша. Купила Мадрілен, ще не садила, буду пробувати. І Мертус — це тепличний огірок, але хочу штучки 2-3 посадити у горщик і спробувати, дивись, щось і виросте. Просто для проби. Ну і тут з бубочки я виписувала. От це вони пишуть навіть свій логотип. Цибульку хочу виростити, спробувати виростити через розсадку. Ніколи цього не робила, ну, хочу спробувати. Морковка Болівар. До речі, по моркві. Минулому році я висаджувала моркву каротелька. Вона пишеться, що вона надрання. Я ще так була розстроїлася, що думаю, насіяла її багато, і вона довго не буде лежати. Морква дуже смачна, вона дуже гарно і рано визріває. Ну, у мене до сих пір, от у нас уже березень, скоро березень, а вона до сих пір лежить у мене в погрібі і прекрасно себе почуває. Тобто буду висівати цю, дуже мені сподобалась, дуже смачна, немає в неї серединки, ну, такої вираженої, солодка, класна морква. Ну і от болівар, у мене тут трішечки, і спробую болівар.
По квасольки, спаржева квасоля. Це дуже рекомендую таку квасолю спаржеву, хто полюбляє. Я вже скільки їх перепробувала, назв, то вони волокнисті, то вони жиляві, то вони іще якісь не такі. Отака квасолька, ну просто супер. І ще велика її перевага та, що вона не перезріває швидко на кущі. Тобто, от якщо не вспів її зібрати вчасно, то вона може вас почекати і повисить на кущі там і тиждень, вона не постаріє, вона дуже довго зберігає свій вид і молодість, скажімо так. Дуже класна квасолька, рекомендую, хто любить. Так, ну солодкий перчик, бачату не висівала, треба вже замочувати і висівати. Спробую його. Хаски. Хаски висівала. Мені дуже сподобався, що він надранній. Я висіваю, ну, коли розсада вже готова, вона навіть іде вже ось-ось почне квітнути. Дуже ранній, мені сподобався, дуже гарний. Так, ну і тут трішечки зелені, руколи, кавуни, крізбі. Не садила. Садила я топган, десь мій топган, а такі кавуни виписала вперше. Спробуємо, що воно за кавун. Салат хочу посадити на підвіконні горщички, попробувати, щоб ранній був. Ну і рукола. Сільветта, ще й рукола. Ось таке насіння в мене в цьому році. Будемо щось сіяти.
Ну а на цьому все. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Усім миру, добра і здоров'я. І всім пока-пока, до нових зустрічей!